Remmers H K Larus, лазур три в одному. Колір Ебензол. Це чорний матовий може, мусить бути. Загальні витрати для ефективного захисту сто — сто двадцять мілілітрів на метр квадратний на один шар. Наносити в два шара. Час висихання одна-дві години на відлипання. Обробка через десять-дванадцять годин. Час висихання залежить від температури навколишнього середовища та вологості повітря. Так що, дорогесенькі, от така от посилочка. І навіть зверху написано: ретельно вимішувати, бачите, перед використанням, зберігати в прохолодному місці у пластиковій тарі не більше двох тижнів, без впливу сонячних променів. Залишки перелити в скляну чи металеву тару з мінімальною кількістю вільного місця для повітря, закрити кришкою та обмотати скотчем. Це продовжить термін придатності. Пам'ятаєте, це із того ж, що я розказував, як продовжить життя масловоску.